Розділ двадцять шостий. Досвід, отриманий з історії. Ваша високосте, що це означає? Раніше Картер вважав принца Роланда свавільним, але тепер він вважав, що принц відірвався від реальності. Стосовно того, як навчити солдата, головний лицар вважав, що ніхто не буде більш професійним, ніж він сам. У його сім'ї був повний набір методик навчання, по яким хлопчика десяти років можна було вивчити на солдата, а за п'ять років він оволодів би всіма видами зброї. Якщо воїна навчати ще п'ять років, тоді він був би вищим солдатом, лицарем, який знав усі ритуали вищого стану. Звісно, учні не могли походити з цивільної родини. Погляньте на цих ідіотів, вони думають лише про те, щоб їсти яйця. Картер подумав. Крім того, яйця настільки дорогі. Роланд невимушено відповів. Просто спостерігай за ними і пам'ятай, що вони повинні бути навчені таким чином протягом наступних кількох днів. Звичайно, далі я внесу деякі зміни та запишу деталі на папері. В епоху Холодної війни неможливо було підготувати групу кваліфікованих солдатів лише за два-три місяці. Але Роланд ніколи і не думав про це, тому що йому не потрібні були такі спартанські воїни, які були достатньо сильними, щоб розтерзати звіра голими руками. Окремі солдати не повинні були бути сильними, але вони повинні були бути дисциплінованими і безвідмовно виконувати кожен наказ. Сила підрозділу зазвичай була набагато сильнішою за індивідуальну. Це було вирішено соціальною нормою та прийнятністю, тож йому потрібно було швидко сформувати їх у загоні. Сучасна військова підготовка з деякими модифікаціями відповідно до поточної ситуації була хорошим вибором. З його особистого досвіду військової підготовки потрібно було всього півмісяця, щоб об'єднати студентів з усієї країни в згуртований підрозділ. Ефект був дуже очевидним незалежно від конкретного процесу. Лише тоді, коли ця група людей повністю зрозуміла важливість дисципліни, Роланд міг реалізувати наступний крок свого плану. Ванеру все одно не вдалося отримати друге яйце в кінці кінців. Їм довелося стояти вдвічі довше, ніж попередній раз, і це не припинялося, доки в когось не слабшали і не затремтіли ноги. Саме тоді принц Роланд оголосив всім відпочити і наказав служителям подати обід. Людський гнів на слабких вдало трансформувався в жагу до їжі. Звичайно, Ванер почав підозрювати, що його високість, ймовірно, ніколи не збирався дозволити їм отримати другу нагороду.
Обід був розфасований у чотири великі каструлі, які везли екіпажами за місто. Крім їжі, привезли також багато дерев'яних мисок і ложок. Ванер облизав губи, готовий кинутися до карет разом з іншими, але його стримав головний лицар. Його королівська величність наказав усім людям вишикуватися в чотири ряди і один за одним виступати вперед за мисками та ложками. Той, хто наважився порушити порядок, був змушений отримувати їжу останнім. Натовп потиснувся і вишикувався в чотири ряди. Ванеру пощастило стояти в перших місцях крайнього ряду. Звісно, декого не влаштовувало їхнє місце. У рядах було чути галас сварок і бійки. Незабаром лицарі і кілька гвардійців кинулися в натовп і вигнали порушників. «Дурні», – подумав Ванер, коли глянув на чоловіка, який почав бунт. Це був божевільний кулак, найагресивніший вуличний боєць у місті. Раніше він своєю грубою силою скрізь заважав, а тепер мусив сидіти в кутку з наставленими на нього мечами. Подивіться, яким жалюгідним він тепер був. Він відчував, що вже зрозумів, що подобається його королівській величності. Він любив порядок. Їм доводилося стояти рівно, вишиковуватися в чергу, щоб отримати їжу і завжди виконувати накази. Ванер чув від деяких обізнаних бізнесменів, що деякі знатні особи мають дивну звичку. Вони не терпіли безладдя, а коли щось було не на місці, вони не могли не переставити речі правильно. На думку Ванера, така людина просто нудьгувала і не мала чим зайнятися, тож вони навмисне створюють проблеми, щоб зайняти свій розум. Він не очікував, що його королівська величність є такою особою. Коли кришки каструль були відкриті, Ванер відчув сильний запах їжі. Коли аромат поширився вітром, він ледь не загубився в ньому. Натовп теж занепокоївся, але незабаром лицар заревів, щоб вони замовкли. «Нам, мабуть, знову доведеться стати в чергу», – подумав Ванер. І, звичайно, принц Роланд вимагав, щоб вони вишикувалися в чергу за порціями їжі, як і раніше. У них з рота текла слинка, а в животі бурчало. Але, думаючи про те, що трапилося з божевільним кулаком, їм довелося стати в чергу і терпляче чекати. Горщики заливали гарячою вівсянкою. На подив Ванера, в каші було навіть в'ялене м'ясо. Навіть якщо він отримав лише один тонкий шматочок, це все ще було м'ясо. Крім того, він навіть отримав додаткове яйце, як він і хотів. Ванер з'їв кашу, навіть одного разу лизнув дно миски. Він проковтнув все яйце, не розкусивши. Оскільки він їв настільки швидко і недбало, його язик швидко обпікся.
Поставивши горщик, Ванер поплескав себе по животу та задоволено гикнув. Він давно не ласував такою смачною їжею, і, що було ще неймовірніше, він навіть відчув відчуття ситості. У порівнянні з чорним хлібом солодка м'ясна каша була немов рай. Він навіть подумав, що якби він міг їсти таку їжу щодня, яка різниця, навіть якщо йому довелося б боротися з демонічними звірами на фронті. Після обіду вони довго відпочивали, їх повернули за межі міської стіни, пройшовши пішки весь шлях до табору батальйону. Вийшов кремезний чоловік-іноземець і почав усіх вчити, як ставити намети. Ванер знав його. Майже всі в місті знали залізну сокиру. За своєю чудовою майстерністю стрільби з лука він навіть значно перевершував найдосвідченіших старих мисливців міста. Зачекай, тепер залізна сокира служить принцу Роланду. Здавалося, що я бачив його поруч з лицарями раніше. Ванер насупився і подумав, що планує його високість – залізна сокира. Людина з піщаної нації. Ви справді маєте намір призначити капітаном людину з піщаної нації? У Картера було те саме запитання. Він не належить до королівства Грейкасл. Він навіть не з нашого континенту. Відьми теж не належать до королівства Грейкасл, сказав Роланд. Але всі вони належать до прикордонного міста. Крім того, хіба ти не спостерігаєш за ним заради мене? Але, ваша високість? Не турбуйся. Роланд поплескав лицаря по плечу. Походження людини не має значення в прикордонному місті. Поки вони не порушують закони королівства, вони все ще мої піддані. Якщо ти справді хвилюєшся, ти можеш обрати ще двох чудових капітанів. У будь-якому випадку команда продовжить розширюватися, і ти можеш вирощувати деяких перспективних кандидатів вже зараз. Я написав нові правила. У порівнянні з людьми з піщаної нації, я вважаю, що тобі варто більше турбуватися про це. Картер взяв згорток пергаменту з рук Роланда. Переглянувши вміст від початку до кінця, він отримав неприємний шок. Зміст тренування був майже нечуваним. Наприклад, їм потрібно було бігати колами навколо прикордонного міста вдень з чотирнадцятої нуль нуль до заходу сонця. У регламенті підкреслювалося, що кожен повинен це виконати, і їм дозволено допомагати один одному в дорозі. Якщо вони витримають і ніхто не здасться, вони отримають додаткове яйце на обід. Інший приклад, коли вночі лунали свистки, всі повинні були якомога швидше одягнутися і вийти на вулицю.
Картер побоювався, що більшість людей припинять приходити вже через кілька днів. Перші кілька правил вже було складно зрозуміти, а останнє зовсім збило його з пантелику. Щодня після обіду вони зобов'язані йти до коледжу містера Карла на культурне навчання. Ваша високість, що ви маєте на увазі під культурним навчанням? Ви хочете навчити їх читати і писати? Я сподіваюся, що так, але час надто обмежений. Карл може навчити їх лише деяким простим словам і цифрам, щоб вони могли читати та писати накази. Я особисто поясню цю частину Карлу, тобі потрібно лише надіслати їх. Але навіщо ви хочете це зробити? Це не принесе користі в боротьбі з демонічними звірами. Хто це сказав? Роланд позіхнув. Підрозділ, який добре воює, також повинен бути добре навченим. Це досвід, отриманий з історії.